Ще один сорт помідора, високорослий. Ось він який, десь близько до 2 метрів. От. І дуже крупні рожеві помідори. Ось такі. Так, зриваю помідорчики, зараз скуштуємо. Ой, ось такі шикарні крупні рожеві помідори, дуже важкі. Їх на кущі багато. Кущ завалився. Вон ще зелений. Такі ж самі крупні, класні. І йдемо дивитися в розрізі і куштувати. А на цьому помідору немає ніякої назви. Ну, тобто тут ось такий один ствол. Дуже багато я вже його спустила, не пасинкувала, але крупний, дуже крупнючий. Я пошукаю в зошиті, що це може бути за сорт, і потім напишу назву. Ось така краса. Так, розрізаємо. Помідори вагою десь, може, 400 до пів кіла. М'якенько ріжеться. Ой, не дорізала. Такий великий, що ножа не вистачило. Зеленого тут особливо нема, плодоніжка не дуже велика. Ух ти, який він сахарний. Цукровий прям. Подивіться. Ось така краса. Так, він взагалі класний. Ой, Боже, він такий смачнющий, солодкий, і кислинка, і солодючий, і красивий, і ніжний. Помідорний сильний аромат. Ну, крутий сорт. Зараз знайду назву, напишу, як називається. Шкірка плотна, але з'їдається добре. Він в мене пізно, майже без хвороб, як бачите, на кущу. Ось такі крупнючі плоди. Пізно, можливо, він середньопізний, не знаю. Зараз у нас яке? 12 вересня сьогодні. І от я зриваю, це, напевно, другий плід.
які я зриваю з цього кущику. І там ще їх, напевно, біля 7 ще залишилось. Тобто досить врожайний, гарний такий сорт. Класний. Класний рожевий, врожайний, високорослий помідорчик.